Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про воєнне будемо говорити із учасником російсько-української війни, ветераном АТО Євгеном Диким. Вітаю, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, не забувайте про вподобайки, коментарі і підписки. Це те, що допомагає і мотивує нашому каналу зростати. Дякую, ми розпочинаємо. Пане Євгене, дуже багато інформації навколо Авдіївки останнім часом, зокрема про південну частину нашого міста на сході, і з'являються фотографії із мілітарних Z-пабліків Російської Федерації про те, що окупанти почали рити прямо такі тунелі, як у секторі Гази, ці самі хамасівці. Так, тому хочу у вас запитати, знаю, що спілкуєтеся з різними військовиками на різних відтинках, чи підтверджується ця інформація, наскільки ця проблема, вона наявна, наскільки вона болюча для Збройних сил України?
Проблема наявна. Наскільки вона болюча, ще сказати рано. Чесно кажучи, це дійсно в них щось нове, і ми ще не готові оцінити, наскільки воно дійсно загрозливе, наскільки ні. Тим часом маю деякі, скажімо, приємні новини звідти. Весь останній тиждень нас сильно хвилювало просування росіян в те, що колись було житловим районом Авдіївки. Адже до того бої були переважно зосереджені довкола Коксохіма, який, власне, ну, коксохімічний комбінат, який є фактично нашою фортецею там, і в промзоні. З промзони наші вийшли, але росіяни так там закріпитися і не змогли. І промзона на тривалий дуже час перетворилась на таку сіру зону, куди росіяни, от знаєте, як в м'ясорубку, регулярно заходять, їх там перемелюють і чекають наступну порцію. І в цій ситуації тривожними були сигнали за останні кілька днів, що росіяни пішли з іншого напрямку, що вони просунулися саме в колишні житлові квартали, зокрема в напрямку, да, будемо чесно казати, колишнього 9-го мікрорайону. Фактично Авдіївка як така вже, на жаль, не є житловим, ну, вона вже не є придатною для житла, це вже не є фактично населений пункт, на жаль. Але от там, де був 9-й мікрорайон, там було таке вкрай неприємне для нас просування росіян і спроба там закріпитися. Так от, власне, за останню добу цю ситуацію вдалося переламати. Наші захисники провели серію успішних контратак, вибили звідти росіян, тобто зайняли низку ключових позицій там. І наразі, навпаки, у тих росіян, які туди зайшли, от тепер в них велика проблема, а чи взагалі вони встигнуть вийти. Тому що вони тепер опинились там затиснутими в такому доволі вузенькому коридорчику. От, ну, можливо, і встигнуть відтягнутися, але в будь-якому разі оту загрозу, яка нас турбувала весь останній тиждень, її на даний момент вдалося прибрати. Таким чином, Авдіївка повернулася до того стану, в якому вона перебуває вже останні місяці. А це стан такої, ну, дійсно, насправді страшної м'ясорубки, всередині якої, звичайно, дуже важко перебувати. Але з точки зору, скажімо, військової, ця м'ясорубка для нас є дуже вигідною, бо співвідношення втрат досягає 1 до 10.
От за кожного нашого загиблого захисника гине 10 орків. І, чесно кажучи, я абсолютно переконаний, що наказ взяти Авдіївку має суто політичний характер. Бо як би там не ставитись до орківських генералів, але вони не є повними ідіотами. А з військової точки зору, те, що вони там зараз роблять, це саме ідіотизм. Це абсолютно невиправдані жертви. Авдіївка, от тих жертв, які несемо ми, Авдіївка варта. Тих, які несуть зараз вони, Авдіївка абсолютно не варта. І будь-який, навіть дуже тупий російський генерал не може цього не розуміти. Тому, власне, абсолютно переконаний, що наказ іде просто вище, ніж генерали. От це саме політичний наказ. Ну і для нас, я ж кажу, це страшно звучить, але для нас це вигідно. Нам вигідно, щоб там ще тривалий час от відбувалось оце перемелювання російських сил. А воно триватиме доти, доки тримається не так сама Авдіївка. З Авдіївкою все, в принципі, в порядку. От Коксохім – це дуже потужна фортеця. Коксохім – це по типу як Азовсталь в Маріуполі. Це багато поверхів під землю, це потужні бетонні перекриття, частина з яких витримує навіть прямі попадання КАБ-500. От, тобто там можна триматися доти, доки тримається Орлівка.
Угу.
От Орлівка – це село, через яке проходить траса. От єдина траса, через яку відбувається сполучення нашого гарнізону в Авдіївці з зовнішнім світом. Траса прострілюється вже не перший місяць, але це, знову ж таки, страшно звучить, але нам не звикати. Ми ще свого часу в Часовому Ярі під час боїв за Бахмут відпрацювали, от як користуватися трасами, яку ворог не перерізав, але до якої дотягується з різних видів зброї. От, тобто траса працює ночима в темний період, а зараз зима, темний період тривалий. Ніхто не їздить, звісно, колоннами, всі їздять по одній машині, саме проскакують. Але в результаті трафік дуже інтенсивний, і БК приїжджає, що головне, і трьохсотих вивозять, що так само головне. От поки вивозять поранених і завозять снаряди, можна триматися. І наразі так виглядає, що поки тримається Орлівка, ми можемо там ще кілька місяців провоювати. І ще раз повторюсь, для нас це виграшна ситуація.
Стосовно цієї теми про копання цих лисячих нор і тунелів і так далі. От ще раз хотів би уточнити, пане Євгене, от розганяють росіяни.
От ще раз, ну чесно, ну ми ще не знаємо, чим нам це загрожує і чи загрожує. Тобто, от,
Я просто хочу запитати вашу думку, наскільки це реально просто. От там фотографію...
ні, копають. Ні, те, що вони копають, це факт. Це якраз підтверджую. А от що їм це дасть?
А можете пояснити в умовах інтенсивного бою? Є от там фотографія, на якій от каналізаційна така труба або теплотрасна труба, я не знаю, ну там діаметр десь метра півтора точно, тому що людина стоїть або присіла, і вони там тудою ходять. Як її можна вкопати під землю в умовах інтенсивного бою? Бо росіяни зазначають, що...
Ні, в умовах інтенсивного бою ніяк. Таке все-таки можна робити тільки між боями, ну або поки якийсь один підрозділ веде саме наступ, а за його спиною другий підрозділ закопується. От хіба так? Тобто, ні, ну, прямо під вогнем ти таке не накопаєш. От всякі там от, взагалі лінії Суровікіна і інші такі потужні споруди, вони відрізняються тим, що їх можна накопувати, поки ти не під вогнем.
А далі, да, далі можна в них під вогнем виживати. Тому, ну, таке. От саме з приводу саме лисячих нор, давайте трошки ще почекаємо, побачимо, вже будуть, скажімо так, відгуки користувачів з нашого боку, <laughs> от, які зроблять розпаковку цих лисячих нор, <laughs> тоді можна буде, власне, щось більш конкретне про це уточнити.
І про Авдіївку завершальне: Царська охота, а також громадська організація «Зеніт». Кажуть, що там окупанти доволі потужно наступають. Чи є якась інформація з цих ділянок? І питання, чому саме південь?
Ні-ні-ні, це інформація десь приблизно позавчорашня, якщо бути точним, от про царську охоту, так? Ні, оце власне те, про що я вже сьогодні говорив, що була дуже потужна наша контратака, і тепер там ситуація дуже сильно помінялась. Тобто на даний момент, ну принаймні на даний момент, це не означає, що вони не спробують знову. Але на даний момент оцю загрозу вдалося прибрати, причому, ну, прибрати як мінімум, скажімо, на кілька днів так точно, а якщо не надовше.
Чудово. Стосовно
Їх посунули дуже серйозно саме за останню добу.
півдня, пане Євгене, з вами традиційно про Кринки говоримо. Цього разу хотів би от фідбек ваших побратимів після знищення Мойсея, так званого, так, їхнього керівника підрозділу дронів «Камікадзе» російського, так, і росіяни.
Ну, чесно кажучи, це пропустив. <laughs> От, я не настільки, знаєте, кожну деталь відстежую.
Ага. Розповідаю. Тоді коротко в контекст веду і вас, і наших глядачів. Ось кілька днів тому стало відомо про те, що один із керівників однієї з найпередовіших груп або роти БПЛА дронів «Камікадзе» Російської Федерації Мойсей, так званий його позивний, він знищений. При цьому у нього був свій паблік, де кілька тисяч або десятків навіть тисяч росіян сиділо і споглядали за тим, як їхня дронова авіація уражала наші позиції. Ну і не стало цього Мойсея, і в пабліках тих самих в коментарях почали військові писати, що тяжко стало втримувати свої позиції і тяжко стало наступати на наші позиції після того, як зникло на деякий час прикриття FPV-дронів з їхньої сторони. Як зараз от ситуація в принципі?
Ну, чесно кажучи, я тут не зовсім розумію, як ліквідація одного, навіть якогось там, скажімо, впливового командира може настільки вплинути на ситуацію. Ну, що в нас, що в них, не настільки все зав'язано на будь-яку одну людину. Тут швидше, можливо, треба це дивитись в контексті, що, власне, ліквідація Мойсея стала можливою тому, що взагалі їхнім дронщикам там зараз не переливки. От, що наші дронщики настільки їх, скажімо, випереджають, що, в принципі, пішли саме масові втрати їхніх дронщиків. І стали якраз настільки масовими, що захопили вже й от таку, скажімо, ну, публічно відому особу. Бо от тоді воно складається, тому що інакше, ну, хто б не був цей Мойсей, але нема такої одної людини, на якій би трималась, скажімо, дронова війна, що з нашого боку, що з їхнього. Тобто це дронова, до речі, війна, вона якраз дуже така, можна сказати, розподілена.
Кожний екіпаж дрона, він має достатньо високу автономність. Це якраз, ну, дронщиків, хоча формально в структурі армії вони зведені там повзводно, поротно тощо, але по факту це навіть не піхота, яка наступає, скажімо, ну, мінімально відділеннями. А дронщики працюють саме екіпажами, і це саме десятки екіпажів на кожній ділянці фронту, вони всі доволі автономні. Тобто тут швидше йдеться про те, що загалом ми створили там таку перевагу в дронах на цій ділянці, що їхні екіпажі не виживають.
Як в плані з постачанням на півдні, от на Кринках? Ми знаємо, що зараз певні проблеми із постачанням снарядів, БК і так далі. На надважливих відтинках фронту все нормально з цим?
Ну, ні, нормально, що розуміти під нормально? Насправді хорошої ситуації саме по снарядах нема ніде. Загалом введений режим економії, це не є вже новиною, тому можемо це коментувати. 2000 снарядів на добу на весь фронт. Це насправді дуже мало. Це дуже мало, і це якраз абсолютно не наша провина, і, відповідно, на жаль, це те, що не ми можемо вирішити. Це повністю привіт трампістам, це, власне, от в тому, що ми зараз змушені. А власне, як це відбувається? Це означає, що тепер, раніше було як, наприклад, влітку, коли ми витрачали до 7-8 тисяч снарядів на день. Це фактично означало, що ключове вчасно виявити ціль і встигнути повідомити арті і навести арту, поки ціль ще там і нікуди не ділась. А наразі ситуація зовсім інша. Наразі збирається інформація по цілях і відбувається пріоритизація. На яку ціль ми будемо витрачати снаряд, а яка ще хай поки погуляє. Це, звичайно, дуже неприємно, ну, але це та реальність, яку створили трампісти, тим, що на стільки місяців затримали ухвалення продовження нам військової допомоги. Притому нас цілком рятує продовження навіть на рівні минулого року. Ми зараз не говоримо про збільшення. Але ж на сьогоднішній день і воно припинене, тому що попередній бюджет закінчився, новий не проголосований. І, власне, саме з цим пов'язано, що, в принципі, на багатьох напрямках росіяни пробують в межах лінії фронту, ні про які прориви не йдеться, але в межах лінії фронту вони пробують тиснути і наступати. Та сама Слобожанщина, наприклад. От вони користуються саме цим вікном можливостей. Вони розуміють, що якщо нам тільки хоча б з березня поновлять регулярне постачання американського БК, все, вже ні про які їхні навіть локальні наступи мова знову не піде. От вони зараз ловлять цей момент.
Угу.
Але, звичайно, що пріоритизація передбачає не тільки конкретні цілі, вона означає і пріоритизацію по напрямках. І в такому разі для нас плацдарм в Кринках, не тільки, до речі, в Кринках, взагалі лівобережний плацдарм, він від Кринок, між іншим, розширяється.
Угу.
Розширяється поки не так в глибину території, але на південь вздовж Дніпра. От фактично ми робимо так, щоб плацдармом став весь лівий берег, хай поки тільки прибережна смуга, але вся. От, тобто плацдарм поступово розширяється на південь в бік Олешків і навіть в бік Голої Пристані.
І фактично, що поки що з одного боку робить цей плацдарм таким незламним, крім мужності наших морпіхів та ССОшників, от що, звичайно, є головним фактором, але все ж таки, знаєте, без мужніх солдатів неможливо воювати. Але коли вони нічим не прикриті, теж воювати неможливо. Так от, власне, стійкість цього плацдарму забезпечує саме артилерія з правого берега. Це з одного боку і обмежує поки його просування в глибину території. Ми поки обмежені тою територією, яку прикриває, так би мовити, артилерійська парасолька з правого берега. От докуди ми дострілюємо, там ми собі дозволяємо вже саме облаштовувати позиції, так би мовити, поселятися, обживатися. Далі ще не ризикуємо. І це наступний етап, думаю, що по теплому навесні. Але поки артилерійська парасолька працює міцно, прикриває оцей лівобережний плацдарм, і, звичайно, тут не треба бути залужним, щоб розуміти, що це саме отой пріоритетний напрям, на який снаряди йдуть саме в першу чергу. Але, до речі, не тільки снаряди, там ще й дуже серйозне дронове прикриття. От там саме теж, я б сказав, що концентрація наших дронщиків, причому далеко не тільки FPV, там такий наразі зараз потужний випробувальний полігон, куди одразу їдуть всі нові дрони, які тільки якісь українські компанії розробляють або союзники постачають. Воно все в першу чергу їде саме отуди на Херсонщину, і з правого берега літає на лівий. Тому, власне, от така спільна артилерійсько-дронова парасолька, от вона фактично тримає небо над цим нашим плацдармом, і саме вона отак виносить всіх цих Моїсеїв та інших. Ну, а далі, відповідно, те, чого ми прагнемо, але що ще не досягнули, це прорватися до Північно-Кримського каналу. От якщо вже вийдемо до нього, то це таким чином відсуне ворожу арту настільки далеко, що можна буде нашу перекинути на лівий берег з правого. І, відповідно, далі робити вже наступний етап парасольки. Ну, але, звичайно, ця задача, ну, не прямо на сьогодні.
Про пріоритети наостанок, пане Євгене. От про FPV-дрони ви зазначили, з'явилось відео, я так розумію, що це поодинокі поки що випадки із дронами, які мають на борту свій штучний інтелект, який обирає в польоті, яку ціль уразити. Це має бути...
Ні, дозвольте, я уточню.
Уточніть.
Не варто плутати два різних, скажімо, дві різні технології, які, звичайно, в загальному це все штучний інтелект.
Технології. Так.
Але те, що поки що реально використовується, це все ж таки його перше покоління цього штучного інтелекту, це так званий машинний зір. Що це означає?
Ага.
Це вперше, на жаль, реалізовано не нами, а вперше це реалізовано нашими ворогами в ланцетах. От ланцети другого покоління, вони тим нам, от чим вони саме так нам сильно дошкуляють? Це оцією опцією машинного зору. Що це означає? Це все ж таки не означає, що дрон сам вибирає собі ціль.
Ціль от до появи цілі на екрані має довести оператор. Оператор вибирає ціль, далі він має її тегнути. Отак, знаєте, як оця рамочка в фотоапараті, яка визначає, який об'єкт буде в фокусі.
Угу.
От такою рамочкою оператор має тегнути ціль, а от далі, да, далі включається штучний інтелект, і дрон сам доходить до цієї цілі. Тобто він сам може її переслідувати, він сам на неї далі наводиться. Тобто йому вже позначили, оце є ціль, все. А далі він сам прокладає собі маршрут і долітає.
РЕБ тут не рятує, да, пане Євгене, в цьому випадку?
От РЕБ в даному разі безсилий, бо власне як працює РЕБ? РЕБ перебиває зв'язок з оператором. І тому стандартний дрон після цього просто або падає, ну або в хороших моделях реалізована опція, якщо тобі перебили зв'язок, то просто на автопілоті вертайся назад. Хоча, знову ж таки, для дронів камікадзе це рідко застосовується, бо коли назад повертається по координатах дрон камікадзе, це ж приблизно, як знаєте, ти кинув бумеранга і тобі ж на голову і назад прилетів. Так от, тому зазвичай просто падає.
Пес Барбос, да, от як в тому фільмі.
Так от, а тут ні. Тут ти перебиваєш зв'язок з оператором ребом, а йому на цьому етапі, а це зазвичай десь останні 700 метрів, от не, а так званий окопний або ж купольний реб, він зазвичай покриває ну максимум 500 метрів, а зазвичай 100-150. І для звичайного дрона цього достатньо. А отут виходить, що останні 700 метрів йому вже байдуже, є зв'язок з оператором чи нема. І воно саме далі долітає і вражає. Саме цим неприємні ланцети. І наразі почалося встановлення вже і нами, і ворогами, встановлення такої ж опції на звичайні дешеві FPV-дрони. Тобто те, що було спершу відпрацьовано на таких великих промислових дронах, тепер пішло вже й на FPV-шки. Але це саме машинний зір. Штучний інтелект наступного покоління, це котрий ще й сам розпізнає. От який от можна взагалі випускати дрон, от він собі летить, гуляє, і о, побачив танчик, а в нього є база даних зображень, і воно знає, о, це танчик, все, відповідно, я це означаю як ціль, і далі туди лечу. От, так от, ця опція поки тільки анонсована, реально жодного випадку, анонсована знову ж таки москалями, компанія Зала, яка випускає ланцети, оголосила, що в них вже є ланцет третього покоління, який от вже повністю отакий. Але насправді ми поки не бачили на фронті жодного прикладу застосування, і в нас є поки великі сумніви, чи дійсно ця розробка є вже готовою до використання, ну, і навіть у наших ворогів. Ну, а що стосується України, тут якраз, ну так, щоб не наговорити зайвого, скажімо так, я точно знаю низку команд, які над цим працюють і дуже сильно просунулися.
Угу.
Але також все ж таки, ну, скажімо так, ні в кого ще не бачив готового продукту, який був би випробуваний на фронті. Так. Тобто, все ж таки, повноцінний штучний інтелект ще не воює. Все ж таки, ще воює людина-оператор, але так, на фінальній стадії він вже став зайвим.
Ну, все, аби не наврочити, будемо сидіти тихенько і очікувати вже результатів роботи ось таких от дронів. Будемо сподіватися, що з'являться вони якомога швидше, тому що я так розумію, що спершу у нас, так.
І спершу у нас. <laughs> Будемо сподіватися, що вони з'являться якомога швидше саме на нашій стороні, бо тільки нам не вистачало абсолютно автономних ланцетів в небі.
Так. Тому що я так розумію, що це хід бойових дій, ну, може змінити докорінно. Це нова зміна.
Ну, але там є один нюанс, про який навіть можна відкрито говорити. В чому одна з ключових проблем? Просто вона однакова, що для нас, що для них. Навчити дрон розрізняти танк не танк, і навіть, як заявляє Зала, пріоритизувати цілі, що якщо він одночасно бачить танк та ЗРК, то він полетить на там ЗРК, тому що він дорожчий. Це взагалі насправді не проблема. А от навчити його відрізняти, де наш танк, де орківський, і навпаки, оце трошки інша історія. І на сьогоднішній день саме це в першу чергу обмежує обидві сторони від застосування. Це вже може бути дійсно як в оцих старих фантастичних фільмах, там, де машина постає проти людини і починає сама вирішувати, що йде вразити. Все ж таки, поки ні ми, ні вони цю грань не перейшли.
Треба свій чужий, іншими словами, так?
Ну так, ну система свій чужий, яку б розпізнавали FPV-дрони, ну це технічно неможливо. Тут.
Дякую, пане Євгене, що долучилися. Євген Дикий, ветеран АТО, учасник російсько-української війни, з нами був. Ну і спасибі велике, друзі, за те, що також долучаєтесь, за кожну вподобайку, за кожен коментар і підписку, зокрема, дуже сильно вдячні. Павло Ковальчук, «Фокус», далі більше.